Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в мене для вас буде добірочка ароматів з нотами замші чи шкіри з моєї шафи. Я вам багато разів розказувала, нота шкіри, замші – це одна з моїх найулюбленіших нот. Я дуже люблю шкіряні парфуми або парфуми, в яких ця нота десь далеко захована, адже вона завжди практично майже завжди в ароматах вона відчутна, навіть якщо вона десь на задньому фоні, вона додає цій базі, ну, зазвичай шкіра в базі, такої глибини, якогось затишку для мене. Я люблю м'які шкіри, м'які замші, саме такі, але тут будуть і такі аромати трошки важчі. В мене їх тут буде сьогодні багато, адже це, повторюся, одна з моїх найулюбленіших нот, тому починаємо. Аромат, в якому є нота замші, це є один з найцікавіших ароматів в моїй колекції, і замша тут далеко не на першому місці. Це The Iceberg Fragrance, це аромат про коріандр, про фісташки, про якісь там ще спеції, квіти, морозиво тут заявлене. І замша тут заявлена, яка ніби не чуєш її на фоні от цих всіх спецій, тих фісташок і цієї ванілі, того морозива, але тут вона теж додає такого затишку, це дуже огортаючий аромат на осінь. Він прекрасний, в принципі, він на любу погоду гарний. Літом я його, правда, не носила, але я дуже люблю цей аромат, цей аромат знятий, дуже ціную, бережу і буду цієї осені користуватися. The Iceberg Fragrance називається. Madame Gres від Gres. Це аромат про квіти, про ананас, пачулі, здається, тут, я не пам'ятаю, мускуса, здається, нема, сандал, напевно, деревина якась. І є тут заявлена шкіра, але якщо вона тут і відчутна, це вона дуже так в базі додає такого певного затишку, певної теж такої глибини, пудровості і таку гірчинку вона тут, ну, в крайньому разі для мене, я відчуваю таку шкіряну гірчинку, яка мені дуже-дуже подобається. Цей аромат солодкуватий, він спокійний, він такий врівноважений дуже. Я дуже люблю цей аромат. І тут є заявлена нота шкіри. Аромат, в якому неочікувана шкіра ледь не на першому місці відчувається, це є Одеколон Shalimar. Ми знаємо, що Одеколон Shalimar – це взагалі, ну, зроблений аромат дуже-дуже давно, і він такий був в колоні. Це так цікаво, я вам передати не можу. Це ніби цитруси з ваніллю, з бензоїном, здається, тут заявлені. Але Шкіряна нота тут сильно відчутна. Що для одеколона, в принципі, не дуже то типово, скажімо так. Цей аромат мене більше відкидає по характеру до парфумованої води, ніж до туалетної. Туалетна в мене вода Шалімара теж є, і там немає шкіри. Там є багато схожих нот, вони всі мають це от таке шалімароподібне своє ДНК, але тут шкіра відчувається, як і в парфумованій воді. Ну, звичайно, парфумована вода от насичена, а одеколон такий розбавлений, дуже-дуже м'ягенький, дуже гарно. Тут ваніль, всі шалімари люблю, ви знаєте. Аромат який схожий, і тут така сама історія, ніби не очікуєш тут почути шкіру. Це є Шантільї від Dana, і це аромат про так само цитруси, якісь спеції, якась смолистість. Димок навіть тут відчувається, ванілі багато, і все одно тут теж відчувається нота шкіри. Трошки менше, ніж в Шалімарі, але все-таки вони між собою мені дуже схожі. І тут теж нота шкіри відчутна, такого теж додає цікавинки. Ну, особисто для мене. Мені здається, без ноти шкіри цей аромат був би такий плоскуватий. Ще один аромат, в якому нота шкіри. Теж не на першому місці. Боже, я ніколи не можу повернути відразу <laughs> нормальною стороною передом до камери парфум. Це Нуар, Султан Нуар, здається, він заявлений. Це є Паскаль Морабіто. Я дуже люблю цей аромат. Тут заявлене яблуко, кориця. Кориця тут дуже відчувається, яблука я тут практично не чую. Більше якусь таку сухофруктовість, фруктність, ладан, деревина, дим, смолистість така легка, тут є пудринка в ньому від кориці, звичайно, є, і тут є нота шкіри. Це аромат, який особисто для мене дуже схожий на Red Tobacco, але подобається мені більше, ніж Red Tobacco, тому що Red Tobacco, він мені подобається, але він для мене ну, дуже вже насичений, дуже гучний, надто гучний. А цей аромат якраз такий, що я відчуваю хоч щось, він мені не так забиває ніс, він мені подобається, як він на мене сідає. Тобто в мене з ним стосунки склалися набагато краще, ніж з Red Tobacco. Red Tobacco носить мій чоловік, а це мій, я йому не даю. То і шкіра там заявлена, це такий осінній, густий, димний аромат. Аромат з нотою замші. Замшу я обожнюю і в парфумах, і в сумки, взуття замшеве. Я розумію, що це менше практично, ніж шкіра, але я обожнюю, як виглядає замшеве взуття і замшеві сумки. От серйозно. Люблю оцю от бархатисту таку текстуру всюди. І це є Musc Noir від Narciso Rodriguez. Це аромат про сливу. Так, відкривайся. Боже, він такий красивий, я його обожнюю. Не знаю, я от його нюхаю і Це замша, слива, геліотроп і мускус. Тут такий дуже м'ягенький мускус. У мене важкі стосунки з Нарцисо Родрігес, з тими його білими і рожевими, чорними тими прямокутничками. А от з тими кубиками, що там, де м'якше все. І тут для мене теж м'якший мускус. Для мене це, коротше, аромат про сливу, замшу і пудринку від геліотропа. Я геліотропа як такого не чую, а пудровість від нього чую. Я дуже люблю цей аромат, і нота замші тут для мене така явна. Аромат, в якому заявлена шкіра, але вона тут теж дуже-дуже м'ягесенька, дуже тонка, така перчаточна, я б сказала. Це є White Narciss, я не знаю, чому він білий нарцис, не питайте мене про це. Від Келсі Бервін. Я ще забуваю, як воно читається. Це араби. Ну тут нічого немає арабського звучання, абсолютно ніякого. Це є геліотроп, малина, береза, яка додає такої, знаєте, деревинної такої дьогтярності смолистої, але не від смоли, а от саме від дерева, такої копченості якоїсь легкої. Я не знаю, як це пояснити. Коротше, димку додає тут саме береза. І тут є шкіра, яка дуже тоненька. Звучить більше для мене як замша. Може, за рахунок геліотропу вони так поєднані, що воно більше замшеве. Дуже красивий аромат, теж дуже спокійний, він не гучний, він середньої стійкості, не надто в нього великий шлейф, але він дуже гарно зроблений, прекрасний від початку до кінця. Він такий, знаєте, теж аромат затишок для мене. Малинова шкіра, малинова замша, вірніше. Тут заявлена шкіра, але вона ну настільки м'ягенька, настільки ніжна, обожнюю цей аромат. Пісюнік. Я не можу втриматися. Ну не можу я, ну буде для мене пісюнік. Я знаю, що він pièce unique, навіть не piece unique, як ми завжди говорили, а пані Світлана нас виправляє, правда, не знаю, чи моя вимова правильна. Коротше, це знову Гре. Це є перець, чорний перець, рожевий перець. Рожевий перець додає такої чуть ягідності, хоча ягід тут немає. Тут більше акцент на пачулі і мускус, тут вже таки заявлений. Я маю на увазі порівняно з Madame Gres, в них ніби в базі оця от шкіряна нота для мене, оця пудра така, пудра в базі, чимось трохи нагадує один одного, але тут все-таки мускусна така ця шкіра, така вона тілесна більше чи що. І пачулі, суховаті пудрові пачулі тут ще є до шкіри. Дуже люблю цей аромат. Це більше про перці, він такий з легкою солодинкою, майже не солодкий. Далі я дістала, покажу вам відразу два і поясню, чому я вам показую їх відразу два. Це є кабошар.
Боже, знову Гре. У мене Гре рулить сьогодні, я навіть і забула, що вони, ну, одного бренда. Це в мене парфумована вода. В мене була ще оця 2019 року туалетна, а це в мене туалетна вода, але старіша. Чому я показую їх вам одразу два? Це є класичні шипри, я б сказала шкіряні шипри, ну, якщо так можна назвати. Але все-таки акценти тут, вони між собою схожі, як і ЄДТ. Акценти тут все-таки різні в кожного. Найбільше зі всіх версій я таки полюбила ЄДП. З задоволенням його ношу. Для мене це аромат, в якому є оця така, для когось буде важка, для когось буде ретро. Ну, це такий класичний, самий-самий класичний шипр, який тільки може бути. Але для мене тут є дуже багато квітковості. Тут все-таки на першому місці для мене дубовий мох, пачулі, квіти і шкіра тут така гіркувата є, але все-таки вона для мене тут знову ж десь для бази. А оця туалетна вода і ще більше туалетна вода 2019 року, в мене її немає у флаконі, але ще раз повторю, вона в мене була. Це аромат, в якому шкіра ближче до початку. Тут теж відчутний сильно мох і квіти, тут набагато більша піраміда, ніж в попереднього аромата. Але все-таки шкіра тут гіркуватість таку додає. Плюс тут є тютюн, це от є тут прокурений батя. Самий прокурений батя — це в туалетній воді 2019 року. Він, по суті, от так як починається, так той прокурений батя, оцей аромат такої прям попільнички. Хоча там, здається, тютюну не заявлено, але там саме шкіра от дає от це такий, цю таку прокурену ноту. От попільничка, ніби туди папіросу затушили, не диму, не тютюну якогось вологого кальяну, а саме от тютюн такий. А тут тютюн заявлений. І все-таки для мене тут шкіри, ніби от плюхнули туди більше шкіри, ніж в парфумовану воду. Але коли сідає цей аромат на шкіру, він все одно прекрасний, він гарний, я його теж люблю. Я хочу мати і тютюновий кабошар, і кабошар без тютюну. Далі, один з моїх найулюбленіших ароматів це Bottega Veneta. Я її люблю, бережу, адже їх знімають. В мене малесенький флакончик. Боже, я не можу. От не можу просто. Це от прям то, що я люблю. От я не знаю, як вони зробили. От кожна ноточка. Це аромат. Тут є перчик. Тут заявлена, здається, шкіра, але вона теж звучить як замша. Знову ж мускус, пачулі. Оця така замшева пудра. От хто бачив, якого кольору, от бачите тут Ця так, бантик той, він такий шкіряний бежевий. От для мене такого бежевого кольору сам той аромат. Це просто неймовірна для мене красота. Це там мох є, це взагалі кажуть як шипр. Ну я, ну от порівняно для мене ось це шипр. Тут більше моху. Ну, я розумію, що в загальному шипр – це конструкція аромата, там верх-низ, темний верх, білий верх, темний низ і все таке. Ну, це для мене просто затишок у флаконі. Буду з задоволенням далі насолоджуватись ним. Повторюся, ще його бережу. Це мені Наталя подарувала на день народження. За що їй величезне дякую. Це мій скарб. Це скарб. Це в мене є от аромати скарби, які я бережу, ціную. І, ну, от, прям, і реально я їх люблю, але інколи, знаєте, от навіть дійсно шкода користуватися, хоча кажуть, скільки там того життя, все, а все одно, а все одно. Так, перейду я далі. Цей аромат взагалі мав би мати прекрасну кришечку, але в мене він без кришечки. Це є Vince Camuto. Чомусь нас мало говорять про ці аромати. Я, в принципі, більше нічого і не пробувала, але колись давно мені Мар'яна, парфумерна подруга, дала спробувати свій, і я от не могло мене ніяк попустити думка, пройшло дуже-дуже багато часу, аж поки я собі придбала цей Vince Camuto. Це є самий флагманський аромат, він називається Vince Camuto, Vince Camuto. Це аромат про, здається, тут шкіра, але він теж дуже м'ягенький. Це ром, це пачулі, це теж якась перчинка в ньому є. Це отака алкогольна злегка шкіра, дуже м'ягенька, дуже такий він затишний. Ну, я його дуже-дуже сильно люблю. Це така... Ну, багато він зроблений. Плюс оцей ром, він тут додає такої теж тепла, розумієте? Не бухлішка такого прям. Знаєте, є аромати такі, що прям алкоголь додає такої похмельчика такого. Тут цього немає. Це от прям тепло додається, тепло від рому і замшева, оця от така м'ягенька шкіра. Дуже вона тут в тему, я дуже-дуже сильно люблю цей аромат. Хто його не пробував, спробуйте. Я, правда, рідко його в нас бачу. Там є якісь різні фланкери, я в них не розбираюся. Здається, це американський бренд, точно не знаю. Я кажу, я його після затеста в подруги, я собі його придбала. Кіара від Revlon. Ну, це важка артилерія. Ой, боже, як він звідси гарно пахне таким медовим воском. От прям медовим воском. Це аромат про ладан, смоли, тут опонанах, здається. Це така, ретро-класична історія, але яка, мені здається, на мою думку, практично в кожного парфлюбителя має бути, тим більше коштувала вона в свій час і зараз, наскільки я розумію, теж дуже недорого, але це шедевральний аромат. Альдегіди, я не пам'ятаю, чи тут є, чи тут ладан цю восковість дає. Коротше, і квіти десь там на фоні, але в основному це аромат про опонанакс, шкіру, ладан і ванільність. Але тут не, ну, це не солодкий аромат. Він досить важкий, він не всім підійде, але спробувати я всім дуже рекомендую, познайомитися, знати, чим ця легендарна Кіара пахне. Ну, унісекс, звичайно, тому що це є стара школа, в стару школу жіночі аромати робили такі, що не кожен чоловік сучасний їх потягне, але дуже-дуже всім рекомендую, я його люблю, теж він от прям осінній для мене. Це аромат, який несе в собі таку атмосферу осінню, причому такий вже, знаєте, на кінець жовтня, на листопад і до зими. Я, до речі, ніколи не пробувала його зимою носити. Треба буде спробувати. Оце аромат, в якому шкіра добре відчувається, але вона тут з ладаном, з опонанаксом, ще там якісь, здається, там ще якісь смоли є, я точно не пам'ятаю. Для мене він пахне церквою, але такою, не такою, от як інколи буває, що хто шукає аромати церкви, там йдуть в Авіньйон, чи Лаудано Неро, хто шукає. Це тут має от просто, чи той ладан такий прям церковний, тобто не пахне якимсь храмом, чи... Коротше, важко пояснити, познайомтеся з ним. Так, ще аромат один, який в мене в travel-версії, який я дуже економлю, ну, чесно скажу, дуже економлю. А це аромат знятий, це аромат чоловічий, він називається Midnight in Paris від Van Cleef & Arpels. Як завжди, цей бренд мене не підводить. Це амбра, шкіра, вона тут така добре відчутна. Ладан тут, здається, є. Але тут дуже багато бобів тонка. І ці боби тонка, оця така солодинка, це солодка шкіра, яка робить з цього чоловічого аромата, до нього ще дуже гарний флакончик, я вам десь тут поставлю. Робить з цього аромата, ну, для мене це абсолютний унісекс. Деревина тут дуже гарна. Цей аромат такий багатий, такий витончений, такий, ну, не плаский, я б сказала, заморочений такий. От я не знаю, як пояснити, ну дуже гарний аромат, дуже гарний, обожнюю його. Люблю, обожаю і бережу, бо знятий, і вже із рук рідко трапляється, а якщо трапляється, то, ну, вже по якихось непомірних цінах. Так, показую ще один аромат, який в мене немає в флакончику, але я мушу про нього розказати в добірці шкіряних ароматів. Був би він у мене в флаконі, то він би однозначно тут стояв. Ще один чоловічий аромат, і це є Bentley Intense. Я вам тут поставлю картинку. Дуже багато з вас всіх знайомі з цим ароматом.
Тому що це є, по суті, абсолютно унісекс. Оцей аромат для мене дуже перекликається з Vince Camuto. Тут ром, квіти, шкіра чи замша, я не пам'ятаю. І, ну, це димність така, але це таки жіноча версія Vince Camuto. А це от прям ніби його підкрутили, акценти тут змістили такі трошки і на шкіряну, ну це є чоловічий аромат, він буде прекрасно звучати і на чоловіках, і на жінках. Ладно, я хотіла пожартувати знову про камінкаут свій, не буду. Тут і перчинка є, тут і ладан є. Ну, коротше, це дуже гарний аромат, але тут теж шкіра алкогольна. Він такий теж більше мені замшевий, м'який, нічого гострого тут не виступає. Це дуже-дуже гарний аромат, обов'язково зверніть на нього увагу. Так, любимчик мій. Як би його всі спочатку хвалили, потім всі його закупили. А потім половина його, ну, більша половина його позбулися, тому що він як би не дуже там грайливий чи що. Ну як я його люблю, ну я просто його обожнюю. Це є П'яте авеню Роял. Це ще знову ж про бухло. <laughs> Це замша. Тут замша, лікер, малина і пачулі. І більше тут нема нічого. І хай фрагрантика мені перестане брехати, тому що тут є 4 ноти. Боже, цей аромат ну чудовий. Ну, от я його так люблю, він такий затишний, він такий прекрасний. До нього не сильно дійсно, я розумію тих людей, які його поставили собі в шафу, а потім позбувалися. До нього не дуже тянеться рука, але може за рахунок того лікера, може за рахунок того, що все-таки шкіряні аромати взагалі не для всіх на кожен день. Прям. Тут дуже гарна замша, ну дуже, це прям такий затишок. От хочеться политися ним, в якесь м'яке крісло сісти, взяти собі того такого малинового лікера солоденького, не дуже міцного. І от прям насолоджуватися осінніми вечорами. Цей аромат абсолютно для мене знову ж про осінню зимову атмосферу, затишок у флаконі, і дуже його люблю. І ну, в добірці все-таки шкіряних замшевих ароматів він в мене має бути. Так, аромат, який я не буду довго зупинятися, він в мене в такому тривелочку чи відливантику. Я вам розказувала про нього в аромати арабські, про арабські аромати. Це є My Parfums Al Dahab Al Sayel. Це, до речі, переводиться як рідке золото. Це карамельна шкіра, дуже м'ягесенька. Я не знаю, що там ще. Це от прям солодко-ванільна карамельна шкіра, не пересолоджена, а саме така пудрова, затишна, тепла. Обожнюю цей аромат, теж знятий, теж не знайти, тому він у мене от в тій паличці. Ну і ще один аромат в паличці, який мені не потрібен, в принципі, у флаконі, тому що мені цього хватить до кінця життя і неможливо ні одну шкіряну добірку обговорити, не згадуючи про один з самих найшкіряніших, когось там лякають, чуть скоро дітей будуть лякати цим ароматом, це є Gucci Guilty Absolute.
Чоловічий аромат, який я чудово ношу на собі. Що би мені не говорили, знову ж про мою сексуальну орієнтацію. Це аромат про шкіру, справжню, як вона є. Саме таку шкіру я, коли почала цікавитися парфумерією, я шукала в ароматах. Тому що це аромат про скручений рулон шкіри прямо з шкірзаводу. Хтось тут чує конячок, конячні, ці кінські какахи. Коротше, я не знаю нічого такого, мені ніякими конями не пахне. Тут є кипарис, тут шкіра. Я не пам'ятаю, що там ще. Там ну, така скуднуватенька піраміда, але звучання в нього прекрасне. І обожнюю його. Оце от прям пахне шкірою. До речі, хто чує тут конячок, спробуйте коли-небудь знайти якусь гуртовню шкіряну чи ще щось і понюхати, як пахне справжня шкіра. Можливо, ваш носомозок з конячок, з стаєнь, з тих, чи де, з конюшень, верніше, не стайні то корови, з конюшень перестроїться все-таки на шкіряні рулони. Я ще й дитина, яка виросла біля шкірзаводу, повірте мені, <laughs> запахи шкіри з шкірзаводу – це не такі приємні запахи, як цей аромат. Я його дуже-дуже люблю. Я повторюся, мені поки що не треба його у флаконі, тому що в мене великий відливант, а мені його багато і не треба. І останній аромат з цієї добірки, я, здається, всі показала, можливо, я щось і забула, нічого страшного. Black Perfecto, La Petite Robe Noire, чорна сукня від Guerlain. Оцей аромат – це одна з моїх, це не одна з моїх найулюбленіших, це одна єдина моя улюблена сукня, тому що всі решта мене душать. Душать, милять мені тими вишнями, хтось фісташками, хтось ще чимось. Ну, в крайньому разі, я знаю, що їх там дуже багато. Ті, що я пробувала, в мене з ними не дуже склалося відносини. Плюс я не дуже люблю вишню, а тут мені і вишня підійшла, і сама чорна сукня мені підійшла. Це є вишня, мигдаль, пудра і шкіра, і лакриця. Лакричник тут додає резиновості. Для мене це, я вам розказувала про якийсь такий латексний костюмчик і, можливо, не латексний костюмчик, зверху шкіряна курточка накинута. Це гарний аромат. Я не пам'ятаю, що сказали, що його знімають, потім він всюди був в продажі, зняли його, не зняли. Я щось не можу зорієнтуватися по цій інформації, але я дуже тішуся, що він у мене є. Ще раз повторю, це одна з небагатьох вишень, які мені підійшли. І єдина сукня чорна, яка мені найбільше сподобалася, і я дуже тішуся, що в мене є. Це є, повторюся, вишня і шкіра. Троянда там чи є, яку я практично не чую, і слава Богу, ще мені не хватало, щоб мені тут троянда вилазила. Тут для мене є така умовна трояндовість, але вона мені тут теж не заважає. Дуже люблю цей аромат. І це був останній аромат з моєї шкіряно-замшевої добірочки.
Напишіть мені, які шкіряні аромати ви знаєте, які ви любите, які ви, може, мені порадите. З задоволенням придивлюся, адже це все-таки моя тема. Всіх вас люблю і обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.